Як справи?
Все хорошо пока что. Ловлю небольшую печальку, потому что еду домой.
Зато тебе будуть гріти спогади, правда?
Ну да, у мене фотки є. Багато, дуже багато фоток. Напевно, коли ми їхали сюди, а особливо коли ми горали.
Лижі і друзі.
Це коли ми їхали на тюбингах. Там було так високо, обалденно.
Катання на лижах та похід в басейн.
Лижі.
Ну, похід в басейн. Ну, я просто плавати люблю дуже.
То, що ми на лижах покаталися.
Як ми каталися на лижах.
Магазин.
Скоріш за все, прокатка на лижах.
Лижі та коли ми їхали в зоопарк, наприклад. Мені дуже подобається в поїзді їхати, от, і поїзд.
Дякую за все. Прям за все, за все. За їду, за воду, за вожатих таких.
За вожатість.
Хотів подякувати за цікаву програму та за те, що не було сумно.
Так, напевно, за те, що я відпочила від учоби.
Взагалі за весь табір, що ми тут приїхали, що ми 6 днів тут провели.
За позитивність вожатих і за їхню доброту до нас.
Да, за те, що я дуже класно провів время в таборі. Кожен день дуже насичений, дуже смачна <laughs> їжа, вот, дуже смачний чай.
Та, мабуть, за все, за те, що приїхав у лагерь.
За все.
За все.
За все.
Передаю привет. Ждите дома.
Щоб в 403 не було ніякого срачу.
Приїжджайте в лагерь IT Step, тут дуже класно.
Щоб теж їхали, тому що це круто.
Привіт, щастя, здоров'я і амінь.
Передаю, чтобы вы сюда приезжали. Тут классно и снега много.
Привіт.
Мені сподобалось.
Ну, привіт всім.
Вкусної їди.
Вам всім.
Да.
Ура!
Ура!
Ну, бажаю щастя, бажаю, щоб ви теж сюди приїхали, щоб відчули Закарпаття, бо тут справді нібито приїхав у іншу країну. Дерева навкруги, тут нема багатоповерхівок, тут нібито приїхав у якесь село у горах. Насправді так і є, але нібито ти прям у віддаленому куточку світу.